Добрий день усім вчителям.
Учням, батькам.
Цей день настав.
День, який ми усі з нетерпінням чекали.
Свято останнього дзвоника.
Сьогодні той день, коли ми усі можемо кричати на уроці «Ура!» та не отримати за це суворого погляду від вчителя.
Вчитель буде радіти разом з нами. Цей навчальний рік був дуже насичений для всіх нас.
Ми разом перемагали,
Долали перешкоди, раділи, сміялися
волонтерили, плакали. Усе це ми робили разом.
усією гімназійною родиною. В цьому році хтось уперше закохався,
А хтось знайшов нових друзів,
а хтось знайшов нове хобі.
а хтось вперше написав свою наукову роботу.
Хтось уперше отримав два бали. Було багато насичених моментів.
І всі вони відбулись завдяки відважним захисникам нашої країни.
Низький уклін усім, хто кожного дня робить неможливе заради нашої перемоги.
Тож давайте згадаємо хвилиною мовчання усіх тих, хто віддав своє життя заради нас та майбутнього України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорога спільнота п'ятдесят першої гімназії, ось і завершився дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Яким він був? Складний, але насичений подіями, як веселими, так і сумними. Ми разом раділи, експериментували, перемагали. Щодня долали свій страх, біль, сумніви, втому. І попри сирени, перебої з інтернетом та електроенергією, ми продовжували наполегливо працювати та отримувати знання. Приймали участь у конкурсах, олімпіадах і здобували призові місця. Завдяки виділеним коштам з місцевого бюджету та нашим благодійникам та партнерам з місії «Море любові» було відремонтоване затишне та безпечне укриття, яке давало можливість нам проводити очні зустрічі з нашими учнями. І ми вистояли, зміцніли, гідно тримали освітній фронт. Дорогі колеги-вчителі, щиро вдячна кожному із вас. Ви неймовірні, ви справжні професіонали. Ваша праця, терпіння, турбота, креатив, наполеглива енергія допомагали досягати високих результатів та реалізації найамбітніших, цікавих проєктів. Нехай літній відпочинок принесе вам безліч позитивних емоцій і стане запорукою міцного фізичного та ментального здоров'я. Дорогі наші випускники, для вас сьогодні дзвоник пролунає як символ прощання із гімназією та початок нового цікавого життя. Бажаю, щоб шлях, який ви обрали, був щасливим, сповненим гарними подіями і перемогами. Вірю, що ваші здібності, таланти, отримані знання допоможуть побудувати успішну кар'єру.
В добрий путь, наші любі дев'ятикласники!
Любі діти, останній дзвоник співає про те, що невдовзі літо. Прекрасна пора відпочинку. Час прогулянок, зустрічі із друзями та гарних справ. А для того, щоб канікули були веселими, корисними, необхідно пам'ятати про безпечну поведінку, дотримуватися правил під час повітряної тривоги, не чіпати невідомі предмети, пам'ятати уроки мінної безпеки та дотримуватися правил дорожнього руху. Будьте обачні і обережні у побуті, не грайтеся з вогнем. Нагадую, що в нашому місті відсутні місця для купання. Дорогі діти, нехай літні канікули принесуть вам лише радість, щастя, здоров'я вам і вашим родинам. Війна обов'язково скінчиться. Україна переможе. Нехай сьогодні останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм і вірою в завтрашній день. Зі святом! Слава Україні!
Дякую нашим захисникам і захисницям, янголам-охоронцям на землі за можливість зустрічатися в гімназії. Низько схиляємо голову перед мужніми воїнами, що віддали своє життя за незалежність і свободу України.
Друзі, давайте згадаємо цей навчальний рік разом з нашими міністрами, президенткою учнівського самоврядування «Країна лідерства».
Привіт! Так, рік видався насиченим. Ще декілька місяців тому ми стартували зі своїми планами та ідеями, а тепер, коли озираємося назад, бачимо, як багато вдалося нам зробити.
З великим задоволенням хочу поділитися з вами результатами нашої інтелектуальної праці за дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий рік. Він видався успішним завдяки натхненній роботі наших вчителів та учнів. Наші гімназисти взяли участь у ста двадцяти шести інтелектуальних конкурсах та олімпіадах. І ось які результати вони продемонстрували. Здобуто призові місця у дев'яносто одному конкурсі, що є надзвичайно високим показником. Наші учні показали свої високі інтелектуальні здібності, здобувши перемогу у десяти районних, одному міському та одному обласному конкурсах. Пишаємось, що учні нашої гімназії вибороли перемогу у сімдесяти чотирьох всеукраїнських онлайн-конкурсах.
Також наші талановиті гімназисти отримали перемогу у п'яти міжнародних конкурсах. Наша гімназія активно долучається до різноманітних акцій, конкурсів, проєктів.
Цей рік був дуже важливим для нашої спільноти, адже наші талановиті учні проявили себе в різноманітних конкурсах, демонструючи свою творчість та мистецький потенціал. Всього учні взяли участь у шістдесяти восьми конкурсах художньо-естетичного напряму, в яких здобули двадцять дві перемоги, сім перемог у всеукраїнських конкурсах, що є свідченням визнання нашої гімназії на національному рівні. Три перемоги в обласних конкурсах, що підкреслює рівень мистецької діяльності. Ці результати не лише є свідченням про талант наших учнів, але й важливим кроком до збагачення культурного життя української молоді та збереження національних традицій. Не менш важливим для нашого навчального закладу та для майбутнього нашої планети в цілому залишається природничо-екологічний напрямок. Наші учні беруть е, участь у проєктах та конкурсах, пов'язаних з екологією та охороною природи. Доказом цього є дев'ять перемог на всеукраїнському рівні, перемога у обласному та районному конкурсах, перемога у конкурсі стартапів екологічного спрямування «Мрію в дію». Ми розробили і плануємо реалізувати власний екологічний проєкт «Зелені лідери», адже ми прагнемо створити середовище, де кожен учень розуміє важливість бережливого ставлення до природи.
Національно-патріотичне виховання має велике значення для формування громадянської освіти серед молодого покоління. В цьому навчальному році наші учні долучилися до тридцяти двох конкурсів з національно-патріотичного напрямку. Здобули одинадцять перемог, зокрема сім перемог в всеукраїнських конкурсах, три перемоги у обласних конкурсах. Все це є доказ того, що ми віддаємо пріоритетну увагу національно-патріотичному вихованню.
Активно залучались до волонтерських акцій та ініціатив для допомоги військовим на різних напрямках. Серед таких була всеукраїнська акція «Ворогам кришка», гімназійна акція «Смаколики для котиків», благодійний майстер-клас від благодійної організації п'ятдесят один волонтер «Гончаримо у колі друзів», де збирали кошти на Зе Се У, і гімназійна акція за російськомовну літературу «Підтримай Зе Се У», міський благодійний марафон «Єднаємось заради перемоги К Р два нуль», участь у всеукраїнському проєкті «Шкільні уроки волонтерства».
У цьому році наші учні активно займалися спортом та підтримували здоровий спосіб життя. Долучалися до різноманітних заходів та змагань від традиційного олімпійського тижня до всеукраїнських змагань. Проявляли велику зацікавленість у спортивних подіях. Олімпійський тиждень під гаслом п'ятдесят один рухає, де учні активно долучилися до цього заходу, демонструючи свою фізичну активність та підтримку олімпійських цінностей.
Всеукраїнська патріотична гра «Сокіл Джура». Наші гімназисти не лише брали участь у цих змаганнях, а й демонстрували відданість національним традиціям та патріотизму. Всеукраїнські змагання пліч-опліч, шкільні етапи, районні змагання з футзалу та туризму. Наші гімназисти не лише брали участь у цих змаганнях, а й демонстрували високий рівень фізичної підготовки та спортивні навички. Ми кажемо здоровому способу життя так.
У цьому навчальному році наша гімназія також зосереджувалася на підтримці та розвитку зв'язків із різними соціальними та освітніми партнерами. Ми активно співпрацювали з благодійними та громадськими організаціями, закладами освіти, органами місцевого самоврядування та ЗМІ з метою налагодження зв'язків та покращення умов для навчання, розвитку гімназії. Особлива увага приділяється партнерській взаємодії між вчителями, батьками та здобувачами освіти. Це і проведення спільних заходів, опитування, якісний зворотній зв'язок, враховування думки усіх сторін партнерства. Ми також пишаємося тим, що наша гімназія увійшла у топ десять найкращих закладів освіти в Україні за оснащення STEM лабораторії. Ці досягнення стали можливими завдяки спільним зусиллям, підтримці та активності нашого співтовариства. Дякуємо всім, хто долучився до цих зусиль та допоміг нам досягти успіху.